Доброго ранку! Всіх я вітаю! Доброго ранку вам, діти, бажаю! Сьогодні у нас буде заняття «Все навколо розквітає». Ми з вами прокидаємось вранці і починаємо новий день. Природа теж прокидається. І це пробудження природи, це ранок природи, і ми називаємо його весною. Весняні місяці допомагають весні, та у весни є ще один помічник. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, хто це. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає. Променисте сонце. Так, звичайно, молодці.
Малята, давайте з вами пограємо гру, яка називається «Яке сонечко?». Ми подивимося з вами на сонечко і скажемо йому комплімент. Яке воно? Наприклад, сонце весняне. Сонце, а ви продовжуйте, лагідне. Сонце привітне. Сонце ласкаве. Сонце золоте. Сонце життєдайне. Сонце променисте. Сонце тепле. Сонце радісне. Сонце веселе. Сонце ніжне. Діти, зверніть увагу, що взимку та навесні сонце посилає на землю різну кількість тепла. Взимку воно не піднімається високо над землею, посилає на землю косі промені, які її не зігрівають і дають менше світла. А навесні сонце підіймається вище, промені дають більше тепла і світла. А кому потрібне сонце? Сонце потрібне всім – людям, тваринам, рослинам, комахам та птахам. Це джерело життя для живої природи, яка є на землі. Які зміни відбуваються у природі після появи весняного сонечка? Дні стають довші, а ночі коротші. Сонце розтоплює сніг та кригу. Потекли струмки, наповнюючи водою річки. Сонце обігріло землю і почали пробуджуватися рослини.
У лісі ще голо і сіро, а на зігрітих сонцем лісових галявинах з'являються перші квіти – білі, ніжні, з ледь помітною зеленою облямівкою. Це підсніжники пробиваються з-під снігу та синіють проліски. Їх залишилось дуже мало у наших лісах. Не поспішай зривати квіти. Краще помилуйся ними, хай ще й інші зможуть це зробити. Адже і підсніжники, і проліски занесені до Червоної книги природи. Вони можуть і зовсім зникнути, якщо ми всі разом їх не оберігатимемо. А ось на пагорбах, зігрітих сонцем, з'являються жовті квіточки, та такі яскраві, неначе увібрали в себе перші весняні сонячні промені. Придивись до них уважно, перед тобою квітка мати й мачуха. Починають пробуджуватися після зимового сну дерева та кущі. Зігріті сонцем, вони поволі наповнюються соком. На багатьох деревах починають бубнявити бруньки. Першими цвітуть берези, ліщини, вільхи. Потім виростають листочки, ніжні, липкі, яскраво-зелені. Незабаром з'являється зелена трава і інші весняні квіти. Замість снігу йдуть весняні дощики, після яких все навколо оживає, природа прокидається. А закінчити наше заняття хочеться словами Тараса Григоровича Шевченка. Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і у полі жайворонок, соловейко в гаю, землю, убрану весною, рано зустрічають.